Шестеро поранених за добу. Поліцейські Донеччини зібрали докази воєнних злочинів Росії проти цивільного населення. За 24 серпня зафіксовано 16 російських ударів по житловому сектору. Окупаційні війська використали ракету Р-37, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерію, міномети. Під вогнем перебували 12 населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, селища Красноторка, Курдюмівка, Щербинівка, села Кліщіївка, Максимівка, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Прелесне, Скучне, Торське. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, критичну інфраструктуру, магазин, адмінбудівлю, пташник, автомобілі. Авіаудар ракетою Р-37 ворог здійснив по Краматорському району, без постраждалих і руйнувань. З артилерії росіяни накрили Курахове, поранили 5 цивільних осіб, пошкоджено 5 багатоквартирних будинки, супермаркет, адмінбудівлю, об'єкт критичної інфраструктури, авто. Прелесне окупанти атакували двома ракетами із ЗРК С-300, зруйнували пташник. У Щербинівці внаслідок ворожого обстрілу зазнали руйнувань 5 приватних осель. Ще 3 домівки пошкоджено в Скучному Очеретинської громади. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.